Доброго дня, діти! Вітаю вас, дорослі! Сядьте, дітки, всі гарненько, ручки покладіть рівненько, голову ви вище підніміть, плечі свої розведіть. Всі на мене подивіться і приємно посміхніться. Запрошую вас на заняття з математики! Сьогодні ми з вами ознайомимося з цифрою 6 та її складом. А ще, дітки, на сьогодні дуже незвичайна подорож до країни, якої немає на жодній карті світу. Цю країну ми можемо знайти тільки на заняттях з математики. А полетимо ми туди, на ось такому космічному кораблеві. Ну що, полетіли? Одного разу один знайшов. Ой, що це? Ігровий кубик. Друзі, дивіться, що я знайшов. нас? Один. Дай ка сюди. Два. Моя черга? Три о чотири. Лови. О. П'ять. Хто там наступний? Тримай! О. Здається, є хтось більший за мене. Ми зараз про це дізнаємось. П'ять плюс один буде шість. Вітаю я шість. Ну що ж, друзі, познайомимось поближче? Ось моє перше питання. Скільки лапок у комах? Ти мене нарахував? Так, у всіх комах шість лапок. А скільки сторін у кубика? Ігровий кубик. Допоможе нам порахувати сторони. Так, їх шість. Цифра шість, немов замок. Знизу круг, вгорі гачок. Ну що, друзі? Спробуємо мене намалювати пальчиком у повітрі. Починаємо зверху, ведемо вигнуту лінію вниз, а далі. Ось таке пузико. Давайте спробуємо. Вигнута лінія донизу і пузико. Давайте ще раз. Вигнута лінія донизу і пузико. І останній раз. Вигнута лінія донизу і пузико. Ось так. Дуже дякую. Ну, що ж, спробуємо утворити мене за допомогою кубика. Першим на цю сцену я запрошую одиничку. Ну, що ж, дітки, скільки нам потрібно додати до одного, щоб отримати 6. Ну, що, запросимо п'ятірку? Так, ось ми створили число 6. 1 плюс 5 буде 6. А зараз на сцену запрошується двійка. А скільки нам слід зараз додавати, щоб отримати 6. Давайте спробуємо запросити. Чотири. Вірно, два плюс чотири буде шість. А зараз на сцену запрошується. Три. Скільки зараз ми будемо додавати, щоб отримати шість? Так, ми покличемо ще одну трійку. Три плюс три буде шість. На сцену запрошується. Чотири. Ну що, скільки зараз ми будемо додавати? Так, двійку. Чотири плюс два. Буде шість. І нарешті на сцену виходить п'ятірка. Ну що ви вже порахували, скільки ми будемо додавати? Так, один. П'ять плюс один буде шість. Це було чудово! Молодці! А ну, давайте збудуємо разом мій будиночок. Ось що буде в нас на першому поверсі? Один плюс п'ять. Ну що, будуємо перший поверх? Кладемо одну помаранчеву цеглинку та п'ять зелених. Ось в нас і вийшло шість. Що в нас буде на другому поверсі? Два плюс чотири. Дві помаранчевих цеглинки та чотири зелених. А що в нас буде на третьому поверсі? Три плюс три. Три помаранчевих цеглинки та три зелених. Це також буде шість. А на четвертому поверсі в нас чотири плюс два. Чотири помаранчеві цеглинки та дві зелені. А всього шість. А на п'ятому поверсі в нас п'ять плюс один. П'ять помаранчевих та одна зелена. Це також буде шість. Ось скільки є способів утворити число шість. А... а давайте допоможемо учню написати цифри у зошиті. Цифру один ми напишемо у верхньому лівому куточку. Де в нас верхній лівий куточок? Так. Ось він де. Запишемо цифру один. Цифру два ми запишемо у правому нижньому куточку. Правий нижній кут це де? Так, тут ми запишемо «двійку». Цифру три ми запишемо у правому верхньому куточку. У правому верхньому куту. Цифру чотири ми запишемо зверху посередині аркушу. Тут ми запишемо чотири. Звісно, ні. Зверху посередині аркушу. Цифру п'ять ми запишемо в лівому нижньому куточку. Тут. І цифру шість ми напишемо посередині аркушу. Тут ми запишемо шістку. А давайте зіграємо в більше менше. Шість та чотири який знак ми поставимо між ними. Так, знак більше. Шість більше, ніж чотири? П'ять та шість. Який знак ми поставимо між ними? Знак менше. П'ять менше, ніж шість. А зараз шість та п'ять. Який знак ми зараз поставимо між ними? Знак більше. Прочитаємо шість більше, ніж п'ять. Ой, шість та шість. Який знак ми зараз будемо ставити? В нас шість кубиків і там, і там. Тому ми ставимо знак дорівнює. Молодці, молодці, молодці! А давайте відправимось у навколосвітню подорож, африканська річка. Хто тут живе носоріг, крокодил чи бегемот? Щоб дізнатися, нам потрібно вирішити цей приклад. Скільки буде один плюс п'ять? Шість, чотири чи п'ять? Один плюс п'ять буде шість. Носоріг тут живе. А це степи саванни. Хто тут живе? Зебра, жирафа чи слон? Скільки буде три плюс два? Три плюс два буде? П'ять. Тут мешкають жирафи. А ось пустеля. Хто тут живе? Верблюжа, варан чи броненосець? Два плюс чотири скільки буде? Два плюс чотири буде? Шість. Тут живе варан, така величезна ящерка. А хто живе на березі океану? Краб, черепаха чи морська зірка. Порахуйте, щоб дізнатися, один додати три скільки буде? Так, один додати три буде чотири. Тут живе храп. А кого ми зустріли у джунглях? Ленивця, мурахоїда чи горилу? Порахуйте, щоб дізнатися. Три додати три скільки буде? Три додати три буде шість. Тут живе горила. А ось люди Антарктиди. Кого ми зустріли на північному полюсі? Північного оленя? Білого ведмедя чи моржа? Порахуйте, щоб дізнатися, чотири додати два. Скільки буде? Чотири додати два буде шість. Морш тут живе. Ми чудово провели час, дітки. Ось і завершилась наша подорож. Дітки, так з якою цифрою ми сьогодні знайомилися? Так, це цифра шість, ось яка вона гарненька. Дітки, спробуйте її написати. Та присилайте мені в коментарі, а я перегляну та порадію за вас. Ви, розумнички, молодці! А зараз наше заняття підходить до завершення. І я вам кажу до побачення!